Шановні члени комісії, з 7 членів комісії присутні 5, які будуть пропозиції?
Розпочати.
Хто за? Проти, утримався. На розгляд нашої комісії виноситься 45 питань заяв. Доповнення будуть?
Не буду.
Не буде, да? Хто за те, щоб розглянути 45 питань, хто за? Проти, утримався. Переходимо до першого питання.
Шановні депутати, прохаю вас розглянути питання у пакетному варіанті. Це для перше питання у нас буде розгляд клопотання Бондаря Віктора Григоровича для затвердження технічної документації і передачі у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Пропоную вам усі земельні питання, де для затвердження розглянути пакетно.
Члени комісії як?
Не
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 заперечую.
проти. Да, не заперечую.
заперечуєте? Хто за? Проти, утримались.
Перше питання.
Одноголосно.
Бондарю Віктору Григоровичу затвердити і передати у власність земельну ділянку за адресою Межиріч, вулиця Мавринська, 1, площа 02053, кадастровий номер 0552. 21 питання. Розгляд заяви Редьки Сергія Михайловича, який прохає затвердити технічну документацію і передати у власність земельну ділянку за адресою Межиріч, вулиця Шевченка, 71, площа 01372, кадастровий номер 0434. 22 питання. Розгляд Найди Олександра Григоровича, клопотання та передачу у власність земельної ділянки площею 023 за адресою Межиріч, набережна, 44.
А, да? Ну, спасибо.
Питання Бондар Алли Миколаївни щодо затвердження та передачі у власність земельної ділянки за адресою Межиріч, вулиця Шевченка, 150, площею 0,1450.
Что такое?
Розгляд клопотання Казаку Дмитра Дмитровича та передачу у власність йому земельної ділянки за адресою Межиріч, вулиця Сонячна, 150.
Сколько тебе?
Питання 25 Ганського Микола Васильовича про затвердження і передачу у власність земельної ділянки за адресою село Булатівка, вулиця Косяка, 35.
Три. Може, я проблема.
Розгляд 26-го питання Гнилицького Сергія Григоровича та передачу у власність земельної ділянки за адресою Булатівка, Калинова, 36.
Вона для железа. Вона просто железо таке саме грязне так.
27 питання клопотання Тарана Віктора Івановича про затвердження технічної документації та передачу у власність земельної ділянки площі 25 сотих за адресою Межиріч, вулиця Соборна, 140.
Угу.
28 питання Володько Анатолія Аполінарійовича про затвердження технічної та передачу у власність за адресою Межиріч, Мавринська, 33. 33.
29 питання Бондаря Віктора Ілліча про затвердження технічної документації передачі у власність земельної ділянки площею 12 сотих за адресою Межиріч, провулок Затишний, 2. 30 питання про затвердження технічної документації Осінної Надії Петрівни та передачу у власність земельної ділянки за адресою Межиріч, вулиця Центральна, 1. 32 питання. Заява Посукан Анатолія Івановича про затвердження технічної документації і передачу у власність земельної ділянки Межиріч, вулиця Шевченка, 157. 33 питання Луценка Ірини Вікторівни з проханням затвердити технічну документацію і передати у власність земельну ділянку за адресою Межиріч, Центральна, 190. 34 питання Гуглі Людмили Леонідівни щодо затвердження технічної документації і передачі у власність земельної ділянки за адресою Межиріч, вулиця Шевченка, 55Б. 35 питання. Питання Бричко Віктора Петровича щодо затвердження технічної документації передачі у власність земельної ділянки за адресою Межиріч, вулиця Мавринська, 26Б. 36 питання Гуглі Віри Никифорівни щодо затвердження технічної документації передачі у власність земельної ділянки за адресою Межиріч, вулиця Шевченка, 55А. І у нас 41 питання Спілки Юрія Вікторовича щодо затвердження технічної документації передачі у власність земельної ділянки за адресою Булахівка, вулиця Сонячна, 46А. 42 питання Любишкіної Вікторії Миколаївни щодо затвердження і передачі у власність земельної ділянки за адресою Межиріч, Набережна, 32. 43 питання Гончар Михайла Михайловича щодо затвердження технічної документації і передачі у власність за адресою Межиріч, провулок Бровченка і Черевика, 32. І 45 питання Крупського Андрія Володимировича щодо затвердження і передачі у власність земельної ділянки за адресою Межиріч, Сонячна, 37. Оце питання щодо затвердження технічних документацій і передачі їх у власність.
Члени комісії, в кого будуть питання по даних проектах рішення?
Нема питань.
Немає.
Нема.
Немає. Висновки тоді нашої комісії: підстав для відмови у розгляді проекту рішення на сесії відсутні. Проекти рішень відповідають вимогам діючого законодавства. Рекомендації комісії винести проекти на сесію. Хто за? Проти, утримався, одноголосно.
Борис Валентинович.
Шановні депутати, 31 питання Кравцової Валентини Васильівни і Гнатущенко Ніна Іванівна прохають затвердити технічну документацію і передати їм в оренду земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд терміном на 1 рік. І питання 37, це Гончар Олександр Григорович також прохає затвердити технічну документацію і передати йому земельну ділянку в оренду терміном на рік за адресою село Межиріч, вулиця Центральна, 120. Люди, получається, Гончар получив наслідство, але неузаконена будівля, і йому тепер треба узаконити і взяти в оренду. І в Кравцових така ж ситуація, що треба узаконити, щоб потім передати їм у приватну власність.
А оце зараз така ситуація, таке око.
Да, в оренду, тоді оренду розривають, ну, узаконюють, тоді розривають і беруть у приватну. Оце два таких питання у нас щодо оренди.
Члени комісії, які ще питання будуть внести?
Нема. Нема
Нема?
Так,
Висновки нашої комісії: підстав для відмови у розгляді проектів рішень на сесії відсутні. Проекти рішень відповідають вимогам чинного законодавства. Рекомендації нашої комісії винести проекти на сесію. Хто за? Проти, утрималися, одноголосно.
п'яте, шосте, сьоме, восьме питання касаються проєктів щодо розробки проєктів землеустрою та відведення земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва орієнтовною площею 0,91 сотих із земельної ділянки кадастровий номер 1138, яка перебуває в комунальній власності, а саме Редьки Лідії Васильівні, Редьки Миколі Віталійовичу, Цибі Світлані Трохимівні і Бештанько Ольгі Петрівні.
Члени комісії, питання?
Немає.
Нема поки? Висновки комісії: підстав для відмови у розгляді проектів рішень на сесії відсутні. Проекти рішень відповідають вимогам чинного законодавства. Рекомендації нашої комісії винести дані проекти рішень на сесію. Хто за? Проти, утрималися, одноголосно.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 питання. До нас звернувся Балак Віталій Євгенович із заявою про внесення змін до договору оренди землі. Балак Віталій Євгенович надіслав нам додаткові угоди і заяви, в яких прохає внести зміни в договір, а саме договір подовжити, пункт 8 договору викласти в наступній редакції. Договір укладено 5 червня 2020 року строком на 25 років, і він дійсний буде до 5 червня 2045 року. Це земельна ділянка, яка 196 гектар була здана нам в оренду. Опрацювавши Опрацювавши його заяву, ми також запропонували йому змінити орендну ставку з 10% на 12%. На що він погодився. І ми тепер в договір змінюємо, подовжуємо не тільки йому термін договору оренди, а й вносимо зміни в ставку на 12%.
Угу.
Ну і шляхом того і нормативка ж увеличується. Теж вносимо зміни.
Угу.
Нормативна грошова оцінка становить. Ну, на даний момент, получається, з вчорашнього дня вже є індекс інфляції. Получається, нормативку нам треба буде перезаказувати, бо була заказана до Нового року. От, наприклад, становила вона 49 463 гривні 49 копійок. А тепер же коефіцієнт треба приміняти.
Так в нього договора закінчуються.
Ні, я так поняла, в нього договора закінчуються через 2 роки, в 27-му році.
Ні.
Ну, на 7 років вони були так.
Ну тут 8 договорів, я так розумію, да?
Да, він хоче їх подовжити договір, да.
Подовжити. В нього земля попереведена вже в урну, чи ні?
Ні, не переведена, вона для сінокосіння є. Це ж він баранів держить. Для фермерського.
Це ті, що між Карабинівкою і Волохівкою.
Да, це ті, що він понабирав на 7 років для того.
Це не ті, що розорані.
Ні, то Мігульова розорані.
Ні? То не говорю.
Ну, да, а це Балака. Ну, я думаю, ну, хоче людина,
Та питань нема.
Ні, а
Члени комісії.
хай это.
чого він не хоче дождатися 27-го року і там тоді?
А то, що ніхто не знає, що завтра буде.
Ну, навірно, якусь хоче собі, вдруг прийдуть військові, вдруг потребують що-то, знаєш, это.
Страховку.
Не знаю. Ну, да, ми не маємо права нікому відмовити, Ір.
Ну, гарантії, хоче чоловік гарантії отримати, що він далі буде той, хазяйнувати.
Ти ж знаєш, що наша така позиція.
Він же ж, ти ж бачиш, він же ж і на ставку погодився, і на все.
Да, і на ставку погодився, да, 12% все.
Да.
Одне, що він хотів, щоб ми внесли
А ми давно погодили.
Ну, це вже на максимальну.
зміни.
А вас і не питали.
12, у нас саме більше ж 12.
Да, максимально.
Так що ще він хотів, щоб ми йому внесли, що типа штрафні санкції і пені примінити, типа військовий стан, щоб йому не нараховували. Але зараз наоборот, штрафні санкції і пені все вернулося. І,
А він платить, він хоч платить все за це, ну, за оренду.
ну, це ви спитаєте в Клавдії Васильівни.
Та платить.
Не, ну, то он когда-то выпендривался, а потом,
Ну, помниш, як договір моєму 190, він раз і все оплатив.
Ну отож. А.
Ну, потихеньку платить, все платить.
а потом ему пеню насчитали на небольшой участок 5000 гривен.
Да.
Ну, это ж налоговая насчитает, он сейчас платит.
Тобто, дивіться, у нас проект рішення буде такий. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки кадастровий номер, ну, перший, 0410 від 5 червня 2020 року, про інше речове право зареєстровано в нього 4.3 шляхом укладання додаткової угоди, а саме 1.1. Пункт 5 договору викласти в наступній редакції. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить, я вже другу закажу ж, звісно. Пункт 2, 1.2, пункт 8 договору викласти в наступній редакції. Договір укладено 5 червня 2020 року строком на 25 років до 5 червня 2045 року. 1.3 пункт 10 договору слова 10% замінити на 12% і пункт 4 реквізити. Він поміняв паспорт, в нього була карточка, а тепер оце ж ID. Виданий Броварським, замінити на слова паспорт номер ТЕТа, виданий туди, то орган, що видав 12 11. Доручити сільському голові укласти додаткову та підписати, і орендарю зареєструвати додаткову угоду. Оце будуть такі проекти рішення на його договора.
Зрозуміло.
Читати слідуючі проекти. У нього буде...
Ні, ну ми ж голосувати.
А це останні по 4 гектари, це теж маленькі, це кусочки, да?
В нього, дивіться, один договір, зараз я вам всі прочитаю, один договір у нього виходить,
61 гектар, правильно?
да,
Другий 22, да?
там все написано, 17, да, ну це ті, що він при Луценкові тоді брав в оренду.
Третій 17, четвертий 140, п'ятий 11, шостий 4 гектари, сьомий 4 гектари і восьмий 4.
Да,
Оці по 4 гектари це теж.
да, це все в нього, це все воно по ліву сторону, як ми їдемо на роботу.
Члени комісії, питання ще є?
Нема.
Нема питань? Висновки комісії та підстав для відмови у розгляді даних проектів рішень на сесії відсутні. Проекти рішень відповідають вимогам діючого законодавства. Рекомендації нашої комісії винести дані проекти рішень на сесію. Хто за? Проти, утримався одноголосно.
Так, наступне питання, розгляд клопотання реєстраційний номер 238 сільського голови КВ «Монах» та проект рішення сесії про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки кадастровий номер 1137 площею 2 гектара 2245. Це земельна ділянка комунальної власності, де знаходиться майно половного.
Угу.
Угу.
Розета база, поняли?
Угу.
Поступила заява, хочуть проінвентаризувати її за видом угідь. Ми надаємо дозвіл на розробку технічної документації.
Це хто надає заяву?
Ми, сільська рада, це сільська рада.
А хто хоче інвентаризувати?
Заяву хто?
Білий Сергій Петрович. Ну, подає заяву сільська рада. Ну, вони хочуть, да, вони, ну, за їхні кошти вони хочуть.
Інвентаризує, да?
Угу. Розваліни половного там.
Та нема в нього розвалин, воно все
Я не знаю.
А, то ж не його.
стоїть.
Це земля комунальної власності.
Та чого, у нього ж півбази там розвалено.
І от, ну, получається, ви поняли, що хочуть? Що під строєнням поставлять, що під нестроєнням
Угу.
Ну, там великий кусок.
повирізати. Да. Ну, там невеликий воно, давайте.
Ну, ферма, там, да.
Та ну гектара 2-3 є.
Ну, щоб менше платити.
Сама площа 2,2245
Ну,
Ну, да.
всього, да.
2-3 гектара є.
Там і немало.
Там же получається, да, база половного, тоді ще чиясь там площадка,
Половно.
Площадка там, ПТО.
да. Ну, так як ми, дивіться, робили Плугіно, там, де теплиці, на тому куску, поняли?
Угу.
Ми ж теж зробили інвентаризацію, воно нам йшло як землі запасу, щоб нам комусь роздати чи що, нам треба його проінвентаризувати на земельні ділянки за видом угідь.
Гектара той.
То що на даний момент ми не можемо в оренду чи що понадати.
Ага, ну то есть половний там нічим не займається.
Люди, половного там як було, так воно і остається.
Угу.
Половного, тому що в нього майно є. А остаток, поняли, що не
Ну, понятно.
Оце до дороги ось сюди яке.
займається. Не до дороги, а до
Поля.
бази, яка в них там база свинарник, що їм розбомбили, Овсієнко і Білому.
Ну, Овсієнко, этого, господи,
Оце туди вони, да.
Циба там.
Циба.
Циба ж правильно?
Ну, коротше, це вони Плугіно.
Плугіна там базу
Плугина
Лугін, Циба,
Оце вони.
и
розбомбили.
Овсієнко.
банкира.
Плугіна там в приватній власності і банкіра в
Да.
Да.
приватній.
Да. Доброго.
Не Сергій Петрович, Олександр.
Нічого поки. Понеділок. Следующего розгляну.
Ну, пише Клавдія Васильівна. А плати, ну я попутала.
Члени комісії, питання є по цих проектах рішень?
Та нема.
Це нема.
Нема?
Так,
Висновки комісії: підстав для відмови у розгляді проектів рішень на сесії відсутні. Проекти рішень відповідають вимогам діючого законодавства. Рекомендації нашої комісії винести дані проекти рішень на сесію. Хто за? Проти, утримався, одноголосно.
третє питання. Розгляд заяви реєстраційний номер С186/01024 Савенка Івана Васильовича та проекту рішення сесії про скасування рішення номер 3060 49-ї сесії про передачу у власність Савенку Івану Васильовичу земельної ділянки площею 09422, кадастровий номер 1488 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Прохаємо скасувати це рішення в зв'язку з тим, що в людини вже був державний акт і зареєстрований, а ну, чоловік забувся і прийшов, подав нам заяву.
Мгм.
Поняла.
Члени комісії, є питання по цьому проекту рішення?
Нема. Нема.
Нема? Висновки нашої комісії: підстав для відмови у розгляді проекту рішення на сесії відсутні. Проект рішення відповідає вимогам чинного законодавства. Рекомендації комісії винести проект на сесію. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Четверте питання – розгляд клопотання керівника ТЦ Дніпро ПРАТ ВАТ Україна Олексія Калініченка та проекту рішення про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки сільськогосподарського призначення, яка використовується для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронної комунікації, код КВЦПЗ 1301, площею 00195, кадастровий номер 0326 на території Межиріцької сільської ради. Розроблена технічна документація.
Хто це вони такі, що це таке?
Це стоїть, навірно, вишка, Ігор Олексійович, у вас.
Так у них є технічно.
Вони нормативку розробили.
А.
Нормативну грошову оцінку на земельну ділянку.
Ну да, можете дать балака посмотреть что-то?
Зараз. Така, виготовили нормативку, щоб...
ВФ Україна. Це що якось Водафон? А, ну це вони.
Водафон, да. Так, підождіть, вам балака, зараз, які там питання були?
Так, члени комісії, по цьому проекту рішення є питання?
9, зараз, 9.
Нема.
Ну, немає.
Ось він.
Висновки нашої комісії: підстав для відмови у розгляді проекту рішення на сесії відсутні. Проект рішення відповідає вимогам діючого законодавства.
Зараз, секунду.
Рекомендації нашої комісії винести даний проект рішення на сесію. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Так. 17. Зараз ідемо, це ми розглянули, балака розглянули. Так, 17 питання, правильно? 17, 18, 19. Розгляд клопотання начальника відділу Трусової та проекту рішення про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, кадастровий номер Межиріч 01001 1487, площею 1,4640. Слідуюча земельна ділянка, кадастровий 1488, площею 336 03665 і кадастровий номер 1486 площею 1,4140. Це земельні ділянки колишнього винзавода, <clears throat> які поділені і які ми передали Голдман в оренду.
Угу. Угу.
І припис такий у нас був <clears throat> аудита, що ми повинні виготовити на оцю земельну ділянку винзавода нормативну грошову оцінку, щоб в подальшому могли пред'являти якісь судові претензії. Тому що якщо нема нормативки, ми нічого не можемо зробити. І так виходить, що нормативки немає і на ці два кадастрових. Ми заключили з ними договори і склали їх по Грілі по області. А нормативна грошова оцінка, ми їм запропонували виготовити, але нам була така відповідь, що у нас на даний момент немає коштів на її розробити.
Угу. А це що, вона дорого?
А суть така, дивіться, нормативка, коли розробляється, її ж факт іще оприлюднити до 15 липня, щоб вона вступила в дію на слідуючий рік.
Угу.
Тобто, чим швидше ми зробимо, оприлюднимо, тим швидше ми з Голдман можемо заключити договора по нормативці.
Вона вступить.
І от ми виносимо три проекти рішення про розробку норматив технічних документацій з нормативно-грошової оцінки на оці три ділянки, які поділилися після винзавода.
Тобто за рахунок, ну, бюджету, да?
Ну да, а що робити? Ну, по ідеї, ми повинні, це наші землі, комунальна власність.
Члени комісії питання.
Немає.
Нема? Висновки нашої комісії підстав для відмови
Зрозуміло.
Я не пишу ще.
розгляді проектів рішень на сесії відсутні. Проекти рішення відповідають вимогам діючого законодавства. Рекомендація нашої комісії винести дані проекти рішень на сесію. Хто за? Проти, утримався, одноголосно.
20 питання. 20 питання. <clears throat> Проект рішення про проведення інвентаризації земельних ділянок під польовими дорогами, запроєктованими для доступу до земельних ділянок, розташованих у масиві земель сільськогосподарського призначення, крім польових доріг, що обмежують масив. Згідно закону, ми маємо право ці міжпольові дороги здати в оренду без проведення аукціону. На що нас і націлював аудит. Він нам у акті, в тому, що було, вказав земельні ділянки, які ми повинні здати в оренду без проведення аукціону. Вони у нас вибрані, викопіювання все підкладені. Це як їдемо ми, межа Булахівки і Межиріч, Явора, це що вони оформили.
Угу.
Ось вони отут розорали цю дорогу. Все по факту, комісія виїжджала, Булахівські тут є дороги. Ну, коротше, потроху усіх хочемо зробити проект, розробити, ну і попробувати здати в оренду їх.
Дороги.
Дороги міжпольові, які розорані, в
Кому здаються?
А, ті, що розори.
масиві, да.
Хорошо, а те, що я до своєї ділянки також не можу під'їхати, нас розорав Луценко, там була дорога.
Ну, дивіться,
Якщо вона там є.
я не знаю, Ір,
Ну, була всю жизнь.
Ні, всю жизнь була, не проходить.
нам покамість треба, ну, всі недоліки, які визначив аудит,
Якщо вона є.
Угу.
вирішити. От вони нам в акті написали ці, та ми розробляємо технічку, а далі давайте збирайте, ну, показуйте мені, що будемо й далі виносити Ну тільки ж ви поняли, треба інвентаризація, треба кадастровий номер. Чого ж нам інвентаризацію треба робити? Тому що ми ж не здамо, поки немає ні кадастрового номера, ні площі, нічого. Вони стоять білими плямами, ці всі дороги. На них же немає ні кадастрового, нічого.
А вони не можуть бути загального користування, ні?
Ну це не ті загального користування, це
А.
Ти що?
міжпольові дороги, які в масиві.
Нема їх уже. Нема.
Понімаєш, от в масив, дивися, ось вони, а от дорога, вони її розорали і пішли отак прямо.
Да.
М.
Міжпольові, які знаходяться в масиві земель.
Мгм. Мгм.
От такий проект рішення про надання дозволу на розробку інвентаризації міжпольових доріг.
А ти не пробувала Луценкові свою землю здати, раз у нього там заїзди є?
Мгм. Мгм. Не пробувала. Він свою не обробляє. Ти хоч, щоб він і мою обробляв. Мгм.
Той же ж, той же.
То ще питання по цьому проекту рішення.
Нема питань.
Висновки нашої комісії підстав для відмови у розгляді проекту рішення на сесії відсутні. Проект рішення відповідає вимогам діючого законодавства. Рекомендації нашої комісії винести даний проект на сесію. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. А по поводу ходу, це поки за аудит вспомнили. Що по аудитові направили, ми на сесії проголосували.
Ну, надо ж на...
Направили, хто хоч добровольно прийшов, хоч копійку заплатив.
Підождіть, ні, підождіть. Давайте після комісії.
Да, ну ладно.
Я розкажу все це. Так, у нас осталось, дивіться, 38, 39, 40 і 44 питання. Питання 38, 39 про подовження договору оренди Федорика Сергія Юрійовича на земельній ділянці площею 30346 і 28354. Подовження договору оренди Плугіна Володимира, площа 46438 і Чумака Юрія Анатолійовича площею 40334. Ці договори дійсно були укладені на 7 років і їхній термін закінчується в лютому, в грудні, в березні. І от вони нам подали заяви про поновлення договорів оренди на той самий термін і на тих самих умовах.
А скільки там стоїть?
Умовах.
А які умови там?
У нас, зараз я відкрию, підождіть, поновлення договору оренди. Значить так, поновлення, дивіться, у нас виходить Федорик, поновлюємо йому на 7 років і на 12%.
Угу.
Всіх 12% прописуємо. Нормативку буду замовляти. Була в мене нормативка ось 110 тисяч, ну, треба коефіцієнт, в зв'язку з тим, що є коефіцієнт.
Угу.
Оце такі проекти рішення, їм поновити, на 7 років поновлюємо, ну тільки беремо оренду плату 12%.
Члени комісії питання.
На той самий термін і на тих самих умовах.
Нема питань.
Було 7 років, на 7 ми й подовжуємо.
Нема питань.
Оце такі 4 питання.
Нема питань?
Нема.
Олег, все за, все вопросы 5 за.
Висновки наших підстав для відмови у розгляді проекту рішення на сесії відсутні. Проект рішення відповідає вимогам діючого законодавства.
Відсутні тільки два.
Рекомендації нашої комісії винести дані проекти рішення на сесію. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Більш питань нема? Нема. Комісія закінчена.